Нехай завжди у вас гостює свято, нехай печаль забуде шлях дорогу, нехай звучить мелодія чарівна, стежиночка хай в'ється від порогу. Ми всі бажаємо вам добра, щастя і тепла, нехай ніколи не впаде сльозинка, нехай обходить вас біда і усі тривоги, і сонце усміхнеться, як дитинка. Нехай ніколи хмари не надійдуть і не закриють небо чисто синє. Нехай завжди щасливі будуть люди на нашій рідній ненці Україні. Ми всі бажаємо вам добра, щастя і тепла, нехай ніколи не впаде сльозинка, нехай обходить вас біда і усі тривоги, і сонце усміхнеться, як дитинка. Ми всі бажаємо вам добра, щастя і тепла, нехай ніколи не впаде сльозинка, нехай обходить вас біда і усі тривоги, і сонце усміхнеться, як дитинка, і сонце усміхнеться, як дитинка.
Наступає розставання, скоро підем в перший клас, а сьогодні на прощання заспіваємо для вас. Прощавайте, малюки, наш садочок гомінкий, ми ніколи не забудем наш садочок дорогий. Хай маляток розважають наші коники, ляльки, бо у школі нас чекають гарні зошити, книжки. Прощавайте,
Малюки, наш садочок гомінкий, ми ніколи не забудем наш садочок дорогий.
Шановні гості, діти, батьки, всі працівники нашого гарного затишного дитсадочка та всі присутні в цьому залі. Сьогодні у нас урочистий, радісний і трішечки сумний день. Адже дітки починають прощатися з дитинством. Так хочеться зупинити їх. Не поспішайте дорослішати, не треба. Адже дитинство не повернеш, хоч живи ще в ньому небагато, порадійте дитячій безтурботності.
Бо попереду, бо попереду непроста дорога в світ дорослого шкільного життя. А сьогодні вони урочисті й схвильовані, поспішають на перший в своєму житті випускний бал. Тож давайте підтримаємо їх своїми оплесками.
Бушватюк Іван. Дуже енергійний, працьовитий, товариський.
Нові портфелики, а в них букварики. Не так нас просто серед друзів вже знайти.
Грудей Анатолій.
Ми першокласники, ми однокласники.
Завзятий, наполегливий і цілеспрямований.
Ой, як нам весело гуртом до школи йти. Ми першокласники,
Зомедзе Ангеліна.
ой, як до школи йти.
Прекрасна, добра та рішуча.
Черней Петро. Самостійний, справедливий та відповідальний.
Ми шакалики, галочки,
Яким Тетяна. Дуже емоційна, рухлива й енергійна.
ми
Сьогодні на нашому святі присутні гості. Всечесніший отець Михайло, директор школи Віталій Васильович Вецак, завідуюча Мар'яна Петрівна Одинська.
Зібрались дружно ми на бал, на це чудове свято. Багато доброго й нового встигли тут пізнати. І ось уже дорослі ми, погляньте, мами й тата. І хочем вальсом розпочать хвилююче це свято.
Цей ранок у свіжі барви вбран, зустрінемось сьогодні усі ми залюбки.
Хай пісня тут лине, хай сміх скрізь лунає, у кожного радісна усмішка сяє. Всі дружні, веселі, радійте за нас. Ми всі йдемо у перший клас. В садку навчились ми дружити і старших, і малих любити, гуртом читати, і малювати, пісні співати й танцювати. Ми тут любесенькі зростати, так же шкільна пора настала. І нас чекає перший клас, тож почалася садочок наш.
Люди гарні у садку, нині пишне свято, проводжає нас садок, школу дошкільняток, з квітами ми усі, і так гарно вбрані, тільки шкода, що для нас свято це прощання. У дитячому садку дружно ми зростали, вчили віршики, таночки, пісеньки співали. А тепер час настав всім нам розлучатись із дитячим садком, шкода нам прощатись. З дитячим садком шкода нам прощатись.
Слово для привітання надається отцю Михайлу.
Любі наші діточки, вихователі і всі присутні тут у цій святковій залі. Я вітаю вас усіх з цим святом.
І е, звертаю зараз свої слова усі до цих маленьких дітей, але які вже є найбільші тут, у цьому садочку. Бо вони цей садочок залишають, і тільки будуть спомини про нього, тільки будуть сни про садочок, і йдуть до школи. Але хочу сказати, любі діти, що це зараз отакий коротенький виступ. Я подивився, як ви його виконували, мені дуже сподобалося. Я думаю, ну і коли ви це успіли вивчити? Як ви так гарно і танцювали, і співаєте, і віршики розказуєте, ви повністю готові до школи. І крім того, я знаю, що ви тут у садочку навчилися не тільки розказувати вірші, співати, але наскільки я знаю, що ви тут ще говорите про Бога, що ви любите Ісусика, Матінку Божу. І це тому вам так Бог допомагає. І надальше такими будьте, діти. От дивлюся на вас і кожного бачу, що ви приходите до церкви. Кожного бачу. І от тому я бажаю, щоб ви надалі були чемними. Так як у садочку, як вам отут, як вас учили, як вам прищепили оте добро, так старайтеся і у школі бути такими. І вдома бути такими. Будьте слухняними, слухайте вдома батьків. А коли підете до школи, уважні будьте на уроках і слухайте вчителів. І коли ви будете такими, ще будете любити Бога, ходити до церкви, тоді ви будете мати добру долю. Вас завжди всі будуть любити і поважати. Оцього від щирого серця бажаю вам. І нехай Господь зглянеться на вас, милі діти, і дарує вам міцне здоров'я, щоб ви були щасливими, і щоб від вашого такого щасливого життя раділи ваші батьки. Вам, дорогі вихователі, дякую за такі, таку нелегку працю, що ви так щиро трудитеся тут і дбаєте про цих дітей. Разом з ними, немов би, переймаєтеся і живете тим життям. Нехай Господь дає вам мудрість надалі виховувати ще багато діточок. Бо від вас залежить теж і подальше навчання у школі цих дітей. Вам, дорогі батьки, теж бажаю міцного здоров'я. І вони торкаються трошки дорослішого життя, там більша відповідальність, там уже е, певні обов'язки лежать на цих дітей, а разом з тим і на вас, батьки. Тому нехай Господь дає до храму Божого приходить. Тож ви мені були здорові всі діти, і ви, батьки, разом з ними. І вам, дорогі мої випускники, я хочу сьогодні подарувати маленький образочок, бо знаю, що ви Любите Ісусика, і тому хочу вам дати отакий образочок, і дивіться на ньому зображений Ісусик з маленькими діточками. Про що це говорить? Це говорить про те, що Ісус Христос дуже любить дітей, а діти повинні любити Ісуса Христа. Це тобі, аби ти була чемна, тобі, тобі, тобі і тобі. Ви були чемні. А це вам, дорогі Мирося, і вам. Бо так як Ісус Христос любить дітей, так ви повинні любити дітей. Я знаю, що ви так робите. То всього вам найкращого, Божого благословення. Бо я навіть не знаю, що говорити, коли з дорослими, то більше говорю, а з меншими я лише люблю їх, обнімаю і благословляю. Все, Христос воскрес! О, дякую тобі. Аби ти здорова була, дякую.
Зібрались дружно ми на свято, щоб вам удачі побажати і провести у перший клас. Багато доброго, нового життя відкриє ще для вас. Як перша сходинка до нього, для всіх вас буде перший клас. Весь дитсадочок вам бажає доріг щасливих і дзвінких, а школа